Доброго ранку, мовлю я за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим стрічним словом вітаю. І посміхаються відповідь люди. Добрі слова, бо для, для них кожного любі. Сьогодні до нас завітав листоноша і приніс, приніс не лист, а якісь квітки. Подивіться, а де можуть використовуватися ці квітки? У театрі, у кіно, у транспорті. Наші квітки призначені для проїзду у автобусі. Вирушаємо у подорож на автобусі. Послухайте вірш, який називається «Автобус». Їде весело автобус, справ багато в нього є, до лікарні, цирку, школи, пасажирів він везе. У вікна поважний козлик, товсту книжку він чита. Їде він сьогодні в гості, а ведмедики у парк, веселились кошенята та дивились у вікно, а ось поросятко з татом нагулялися давно. Свій маршрут автобус знає, рано вранці вже не спить, він усім допомагає та бажає, хай щастить. Поговоримо за змістом вірша. Як їхав автобус? Їде весело автобус. А хто в ньому їхав? Козлики, ведмедики, веселі кошенята, поросятка. А як називаються ті, хто їде в автобусі? Пасажирами. Що побажав автобус усім своїм пасажирам? Хай щастить. Діти, а як часто ви їздите автобусом? А де ви їздите? Ось і добігла кінця наша мандрівка автобусом. До побачення, до нових зустрічей!